Це ж в мене вийшло виготовити такі виштамповки на підсилювачі. Вони дуже схожі на заводські. Що мені в цьому допомогло? В першу чергу це олівець. Ним я зробив розмітку. Потім треба зробити отвори. В цьому мені допомогло таке корончасте сверло чи фреза. Точно, як воно називається, вам видніше. Можна сказати, що це і фреза, і сверло. Роблю отвори, і потім у мене є отака приспособа. Бачите, трішки вибрана і відповідна частина. І багато разів кувалдою бах-бах, і виходить отака краса.